Я е, прожив п'ятдесят один рік у моїй найкращій країні в світі, да? Був звичайною людиною. Ну я ніколи не думав, буду говорити, ну, буду казати, як я завжди кажу, що така велика кількість дебілів живе в моїй країні. Путін прийшов знищити мою державу. Він це робить уже з чотирнадцятого року. І тактику від одномоментного поглинання України вони змінили на поступове поглинання. І вони це роблять. Терористичні атаки ложать інфраструктуру, енергетику, промислові підприємства Дніпра, Запоріжжя, шахедні атаки на Київ. Вони ложать наше виробництво, вони знищують основи оборони наші, знищують цивільне населення. Але в цей час знаходиться купа ідіотів, які думають, що старий маразматик Трамп за них закінчить війну. Який обмін територій? Українські території на українські території? Хто це буде підписувати?